Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендрексон. Три дні у Кривому Розі змагалися ветерани баскетболу. З одинадцятого по тринадцяте квітня в спорткомплексі К Н У проходив відкритий чемпіонат міста серед ветеранських команд. Турнір присвятили Дню міста.
Баскетбол – це гра без вікових обмежень. Ветерани баскетболу в цьому нікого не переконують. Вони просто збираються у різних містах, аби позмагатися за нагороди ветеранського турніру. Кривий Ріг у число таких міст входить з минулого року. Уже на другий відкритий міський турнір «Кривбас» серед ветеранів баскетболу наприкінці цього тижня з'їхалося вісім команд, удвічі більше, ніж торік.
Приехали э, игроки, бывшие, так сказать, э, игроки и настоящие игроки из городов Луцк, э, Луганск, Донецк, Киев, э, Днепропетровск, э, Александрия. Это те ребята, которые в свое время выступали за команды мастеров, мастеров спорта. Независимо, кто где проживает, в какой э, сейчас области, мы все равно встречаемся, общаемся.
Здесь и много, очень много мастеров спорта, мастеров спорта международного класса Советского Союза, не Украины, Советского Союза. Люди, которые играли на очень серьезном уровне и продолжают поддерживать свою форму и в шестьдесят лет, и в шестьдесят пять. Здесь вот сейчас играет э, и тренером у нас в нашей команде мой первый тренер Бычков Николай Иванович, он уже член сборной э, Украины в шестьдесят пять плюс категории. Вот, то есть цель одна – здоровый образ жизни.
Турнір проводився у двох категоріях – сорок плюс і п'ятдесят плюс. А для збірної України в категорії п'ятдесят п'ять плюс цей турнір став свого роду генеральним тренуванням.
Этот турнир для нас знаменателен тем, что мы в первый раз в рамках подготовки к чемпионату Европы в этом году в Остраве пытаемся как бы обыграть команду пятьдесят пять плюс возрастные группы для того, чтобы, ну, появился какие-то элементы сыгранности, чтобы люди почувствовали друг друга, и для того, чтобы можно было достойно представить нашу страну на ближайшем вот чемпионате Европы в две тысячи пятнадцатом, две тысячи четырнадцатом году. Ну и на чемпионате мира в две тысячи пятнадцатом году.
Один з найурочистіших моментів турніру – відкриття. Міський голова Юрій Вілкул висловив сподівання, що традиції Кривого Рогу як баскетбольного міста будуть міцнішати, в тому числі й через змагання серед команд ветеранів.
Я хочу э, пожелать этому, этому турниру действительно укрепления дружбы между спортсменами, между городами. А я уверен, что э, победит сильнейший, и олимпийские принципы э, всегда будут э, в нашем спорте в нашем городе и, я думаю, что в нашей стране. Так что сегодня у нас э, великолепный день в городе, и я думаю, что э, это будут хорошие традиции.
Свої вітання учасникам команд ветеранів підготували юні зірочки мистецтва спортивно-бального танцю. Дорослим приємне, дітям солодке. А власне учасникам змагань емоційна і пристрасна гра. На третій день турніру вона увінчалась такими результатами. В категорії сорок плюс найсильнішими стали баскетболісти з Києва, криворіжці другі, спортсмени з Луцька треті. У категорії п'ятдесят плюс перемога за БК ветеран з Харкова. Другою стала збірна команда України п'ятдесят п'ять плюс, третіми гості з Олександрії. Спортсмени з досвідом кажуть, баскетбол – це любов на усе життя. І тішаться тим, що ветерани тепер грають у Кривому Розі на турнірі такого рівня.
Мы первый раз в этом, на этом турнире в Кривом Рогу. Э, хоти- значит, с удовольствием вспоминаем былые времена, когда мы здесь бывали помоложе. Нам нравится турнир. Нравится турнир. Э, организация очень хорошая.
Ми просто зачудовані, щиро вдячні організаторам, які організували цей чудовий турнір. Як би мовиться, схід і захід разом, особливо в цей час, це дуже надзвичайно важливо, коли є можливість приїхати в гості один до одного. Ми бачимо, що тут справжній бум, ажіотаж баскетболу ветеранського саме. От велике спасибі хлопцям. Багато людей, велика підтримка, є плани далі, очевидно, це розвивати. Молодці.
Завершився всеукраїнський турнір з плавання, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Валентини Макарової. Запросили на спортивне свято і телеканал «Рудана». Вісім дитячо-юнацьких спортивних шкіл Кривого Рогу та гості з інших міст України. Усе це традиційний вже четвертий за рахунком турнір пам'яті заслуженого тренера України Валентини Макарової, особистості без перебільшення знакової для Криворізької школи плавання.
Заслуженный тренер Украины, ныне покойная Валентина Ивановна, пользовалась очень большим авторитетом. Мне приходилось в жизни под ее руководством участвовать в составе сборных команд на соревнованиях. Плечом о плечо я и с Сергеем Фесенко, с ее воспитанником, участвовал в всеукраинских и всесоюзных соревнованиях. Она была чистейшей души человек, многоуважаемый, авторитетный, спокойный, уравновешенный специалист, которая вокруг себя могла скопить и много лет держала тренерские кадры.
На змагання завітало чимало людей. Багато хто з них особисто знав Валентину Макарову. Це друзі, вихованці, колеги. Знайшла вільний час для візиту до Кривого Рогу і тренер двох олімпійських чемпіонів Віра Смілова.
Мы дружили семьями, и до сих пор ее дети со мной имеют хороший, хорошую связь. Я довольна, что ее память, вот так вот ее ученики продолжают чтить Не забывают. И детям всегда желаю высоких результатов, чтобы они эти результаты посвящали именно этому великому тренеру.
Що ж до самих змагань, то згідно з регламентом цьогоріч на блакитних доріжках змагалися хлопці та дівчата дві тисячі першого — дві тисячі третього років народження. Загалом близько двохсот спортсменів. Окрім грамот та медалей, на кращих з них очікували приємні подарунки – спортивна екіпіровка. Добіг кінця восьмий традиційний турнір з хокею на траві, присвячений пам'яті Казимира Драчука. Про його переможців наш наступний сюжет. Вже вісім років поспіль наше місто приймає кращі юнацькі команди з усіх куточків України. Не став винятком і дві тисячі чотирнадцятий. Змагання традиційно присвятили пам'яті легендарної для спортивного Криворіжжя особистості, майстра спорту Казимира Драчука.
Это тренер, который начинал хоккей в Кривом Рогу, и второй который, человек, который на- начинал хоккей на Украине. Значит, каждый год мы проводим турнир среди юношей. Э, Каждый год опускается у нас возраст на год меньше. В этом году у нас э, участвуют юноши девяносто восьмого — девяносто девятого года рождения.
За перемогу в турнірі змагалися шість команд. Честь Кривого Рогу відстоювали представники третьої дитячо-юнацької школи.
Первый раз и четыре года хожу. Мне нравится. Для меня главное победить, занять первое место.
А от в числі гостей з інших міст вже вкотре представлена Черкаська область.
Участвуем неоднократно в этих э, соревнованиях, в этом турнире имени Драчука памяти. Вот. То есть э, нам здесь нравится тем, что здесь непринужденная обстановка. Э, скажем так, никто никому ничего не должен. Главное участие, главное соревновательный принцип – приехать, победить, получить удовольствие, уехать.
Стикові матчі визначили тріумфаторів турніру. Цьогоріч золото виборола команда «Старт» з Бердичівського району. Збірна Черкаської області – друга. Бронзові нагороди в активі наших земляків з ДЮСШ номер три. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Щасти!